Шо там забор? Питали мене в коментах. Забор взагалі, сраковина з забором. Е, Ну як сраковина, вже ніби заляв, вже практично все. Лишилося два мішка цементу розкалапузяти, за- заталапати. Пішов дощ, і цим дощом не можу я доліпити ніяк цей забор. Е, Заливав, заливав, пішли дощі, і що я дощом? Бетономішалки, все стягнув сюди, бетономішалка є, мотоблока пригнав, все зашибісь, класно. Робив, робив, як влупив дощ, це ще е, позавчора. І так і не, не доліпив. Лишилося тут на час роботи, не знаю, коли я доліплю. Вже і арматуру таку нормальну грубу кинув. І, і все ніби зашибісь, лишилося крапаль, і не знаю, коли я дороблю це все діло. Тут вже мотузок навіть вчепив, все рівно, зашибісь, класно. Ой, не знаю, коротше. Думаю точно, якщо ці е, кучки почалися, чи як вас ці дощі осінні називаються, не знаю, коли я його дороблю. Отака лажа з дощом. Ще ні, що саме обідно, пригнав мотоблока сюди. Лишив, ну думаю, зараз зроблю, зажену, сховаю. Мотоблок мочиться, сідуха мочиться, а в мене ще якась така лажа на мотоблоці. Е, якщо стоїть під дощом мотоблок, чи через глушака, чи через що, натікає в головку води. І потім не можеш завести, бо повна головка води. Це щоб завести, відкручую глушака, виливаю воду звідти, і тоді виходить завести мотоблок. Ну, потім, якщо, я не знаю, чи воно за цей е, період, поки дощі ось луплять, найде туди стільки води, потім я знімлю глушака, покажу. Натікає води, не можеш завести. Коротше, така лажа у мене з тим забором. І це, виходить, дощі пішли, і робота вся практично стоїть на місці. Я вже як роблю? Я вже не звідти возю тачку і це все діло, а все згрузив, ось, получається, це що я беру дванадцять корзин щебйонки, шість корзин отсіву, шість корзин піску. І це, виходить, два прицепа я привіз і заляв отой прольотик шестиметровий. І що? Ще лишилося трохи заляти. Ось цемент. Вже навіть цемент є, о, трохи дощ намочив. Накрив клійонку і вітер подув, здув клійонку. Це, коротше, якесь наказання мені з цим всім ділом. Бетономішалка мочиться всьому. Ну, бетономішалка то таке, і нічого не буде, воно вже давно мочиться. А от то, що мотоблок, ой, коротше, таке. То я в негодуванні. І виходить, і відоси немає, як цікаві якісь знімати з цим дощом, бо кругом дощ лупить, і забор немає, як доробити. І, ой, і коротше, отака, як то кажуть, сраковина. В город не залізти, на стройку не залізти, нічого не залізти. Роздіватися, залазити під одіяло і, і, і сидіти. І на дворі нічого не можеш робити, бо мокро. І інструменти, думав, відоси познімати, пилку потестувати. Теж так само. А зато бурани будуть рости по коліна мені. Знову будуть казати, що я гам'яний, гам'яний господар, бо розвів бурани по городі. Ну так що мені, в болото, о, де, маліну діти не пообривали. Коротше таке, одному Джека собі он до хорошо. Сидить, кайфує. Джек чекає, коли вже відкриття забору. Вже практично доробив його. То ні, на тобі. Пішли дощі, немає як доробити.